Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на розклад на картах Таро. Знак Зодіака Терези. Як зазвичай, розглядаємо головні питання. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одну карту на те, що вас дуже хвилює на місяць серпень, ваше запитання або побажання. Таро дасть вам відповідь. Сьогодні нам допомагають колода Райдера. Ще одна Райдера Уейта. По одній карті для того, щоб наша відповідь була більш чітка та зрозуміла. А також колода мадам Ленорман. Пишіть, друзі, в коментарях, яка у вас погода. Нарешті наші домашні плюс 47 градусів добрались і до півночі. Плюс 32, але відчувається так само. Загальний фон місяця для знаку Терези. Карта Сила, карта Дьявол та карта Серп. Дуже потужний місяць. У вас має вистачити сили, щоб здолати дьявола, хоча це і буде подеколи складно. Як ви знаєте, що дьявол – це пагубні звички або якісь моменти, котрі можуть вас збити з толку. До чого саме стосуються ці карти, ми будемо розглядати кожне питання окремо, щоб з'ясувати. Робота. Ієрофант, король кубків, а також сови. Ієрофант показує, будьте більш духовні, чого б це не стосувалося на вашій роботі, тому що у кожного робота різна. Іноді це показує, що ви маєте комусь чимось допомогти. Якщо ви, наприклад, керівник, то якось сприймайте прохання ваших підлеглих. Король кубків – це людина, котра по роботі, котру всі обожнюють, котра несе позитив. І ось ці дві сови, котрі, як ви бачите, парні, вони можуть дати пораду один одного як співробітники, для того, щоб вам було легше та правильно працювати на роботі. Фінанси. Вісімка мечів, вісімка кубків, а також карта плітка. Щось з фінансами у вас буде якісь або хвилювання, або якісь лікарняні можуть затримати, або не дадуть вам якісь відпускні гроші, наприклад, на дитину, що ви кудись збиралися їхати. Вісімка кубків – це якась ситуація з минулого. Тобто, можливо, вам щось не так раніше нарахували, і зараз це, наприклад, можуть забрати. І для вас це буде боляче, карта плітка. Візьмемо одну карту, як вам з фінансами, що ви можете зробити для себе, фінанси місяць серпень, знак Терези. Двоєчка мечів. Не сваріться. Все одно не сваріться. Якщо така доля, то знадобиться трохи якось затягнути пасок. Можливо, десь перезайняти, якщо буде така потреба. Особисті питання. Карта вісімка жезлів, карта швидкості, карта четвірка пентаклів, невеликі гроші, а також карта розвилка. Про що тут йдеться мова? Швидкі якісь події, можливо, десь ви будете їхати на транспорті, потяг або літак. Четвірка пентаклів – це стабільні гроші, але ви не будете шикувати. І карта розвилки показує, що у вас є декілька виходів, декілька варіантів, які ви зможете використовувати. Наприклад, їхати або не їхати, економити гроші або навпаки, протринькати останні. Все залежить від вашого бажання. Кожен сам коваль свого щастя. Нічого тут такого поганого для родини або для вас особисто не показано.
Застереження для знаку Терези. Карта Суд, карта Сімка Пентаклів та карта Змія. Суд – це справедлива щось, якась справедливість буде керувати вашими подіями саме в цьому місяці. Якщо ви когось образили, то, можливо, вам знадобиться якось врегулювати цю ситуацію. Тому що карта серйозна, наприклад, ви когось образили і потім на вас це якось може вплинути. Хто б це не був, або якісь родичі, або хтось по роботі. Сімка пентаклів показує очікування. Застереження: вам нельзя очікувати, треба робити якісь справи, продвигати їх вперед, не дивлячись, що до 11-го йде ретроградний Меркурій. Карта Змія – це застереження, це хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Змія, ліса – це і криси, це негативні карти в мадам Ленорман. Це застереження та порада. Четвірка мечів, король жезлів, а також букет. Порада полягає в тому, що якщо у вас буде поганий настрій, то трохи посумуйте, але не виносьте його на загал, а так собі вдома. За бокалом чогось смачного та трохи міцного. Король жезлів – це може бути людина, котра вам допоможе щось вирішити. Карта букет – це карта подарунків, а також якихось позитивних моментів. Цілком реально, що якщо ви дівчина, то ось ця людина буде ваш залицяльник в місяці серпень. Але пам'ятайте, друзі, якщо ви зрозуміли, то я поки що ні, що саме мали на увазі карти, якісь дьявольські спокуси. Зверніть на це увагу і знайдіть відповідь на це запитання. Я ніби на роботі вчитель і даю вам домашнє завдання, тому що картина може бути неоднозначною. Начебто все добре, як ми бачимо, все стабільно, те, що люблять Терези. Але звідки цей дьявол, загальний фон місяця? І ще у вас одна відповідь на запитання.
Те, що ви собі загадали. Карта Мир, карта Троєчка кубків та карта Ведмідь. Це виглядає кругосвітна подорож в колі друзів за рахунок керівника. То, звісно, шутка, але карти всі потужні, позитивні і відповідь так. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, ви віднайдете рішення якихось маленьких складнощів, котрі можуть виникнути. Загалом карта Сила – це карта Лева. І зараз панує Лев в серпні більшу частину. То саме сила у вас буде, щоб все здолати і все врегулювати. Тут сила, тут духовність, духовна сила. Ви обов'язково зможете щось. Тут ось правосуддя, суд, старші аркани, і тут карта Мір, старший аркан. Я бажаю вам гарного серпня. Не забувайте ділитися думками зі своїми друзями ось тут, шукати кращий вихід, приймати подарунки, не сумувати, триматися на позитиві. До зустрічі на моєму каналі.